Всім привіт! Мене звуть Viktoriia_femp, і я експерт з китайських додатків. Ця тема дуже цікава і унікальна, тому я вирішила ділитися нею з вами. Але спочатку я хочу розповісти вам історію, взагалі, як я зв'язала своє життя з Китаєм і чому я почала все це вивчати. У далекому 2015 році я вперше поїхала в Китай на роботу. Там я проживала на протязі 5 років, за цей час вивчила китайську мову і народила трьох дітей. В мене два чоловіка моїх колишніх, це громадяни Китаю, але в мене, на жаль, не склалася чи на щастя з ними доля, і я повернулася в Україну. За час мого перебування в Китаї я вивчила китайську мову, і коли зрозуміла, що в мене стосунки не склалися з китайцями, я навіть трішки пожаліла, що я витратила скільки часу для вивчення китайської мови. Але зараз я розумію, що це дуже класний інструмент, який мені допомагає в моєму розвитку. Завдяки китайській мові я почала вивчати китайський Douyin, це китайський TikTok, і почала розвивати свій інстаграм. Як це взаємопов'язано? Дуже просто. Я почала шукати ідеї для відео в китайському тіктоці і використовувати їх в своєму блозі. Техніка спрацювала, і за короткий період в моєму інстаграмі я зібрала 115 тисяч підписників завдяки китайському тіктоку. Як я це робила? Я брала відео з китайського тікток, перекладала їх і публікувала в своєму профілі. Потім я зрозуміла, що відео там цікаві, і я почала змінювати систему, я почала перезнімати китайські відео для свого блогу. Я одразу помітила, що в китайському тіктоці відео всі зазвичай одразу мають правильну побудову. І через це вони дуже легко потрапляють в рекомендації. Тобто для того, щоб мені попасти в рекомендації в Інстаграмі і в нашому Тікток, мені достатньо перезняти вже готове відео і насолоджуватись великими переглядами, що я саме і робила. Потім я вирішила цьому навчати людей. В мене є дуже багато моїх студентів, які проходять моє навчання по китайським додаткам, і вони також вже залітають в рекомендації. Окрім того, що в китайському тіктоці можна брати ідеї для своїх відео, там також можна знаходити дуже цікаві корисні товари для вашого бізнесу, якщо ви маєте його. Там можна знаходити постачальників на різні товари, тому що в китайському тіктоці прям встроєний всередину додатка Marketplace, де ви можете замовляти собі товари. І там дуже легко можна знайти постачальників. Це моє перше відео на YouTube, і я буду дуже вдячна вам за вподобайки, за коментарі і репости цього відео. Далі в наступних відео я вам розкажу ще більше про китайський TikTok і про інші додатки.